Вистрибне зненацька кошеня жвавеньке, вибрикне грайливо, мов лоша маленьке, махне норовливо хвостиком пухнастим, вигне пружно спинку, руденьку й смугасту, уявляючи себе мустангом гоноровим, хвалькувато пройде, повірити готовий, що дзвінко по підлозі копитце цокотить, і від задоволення аж замуркотить. Оченята жовті прижмурить мрійливо, лапки пазуристі ступають неквапливо. Не зважає кошеня на ходу м'якеньку, бо упевнений, що зараз він лоша маленьке.